Одного разу Джек поїхав відвідати свого друга до іншого міста. Чоловікам було про що поговорити, вони й не помітили, як просиділи разом зранку до пізньої ночі. Незважаючи на пропозицію друга залишитися переночувати у нього, Джек все одно вирішив їхати додому. Він сів у машину о другій годині ночі. Тієї ночі на небі не було видно місяця, і коли чоловік виїхав за межі міста, єдиним освітленням було світло від фари його автомобіля. Незабаром пішов дощ. Через це видимість на дорозі стала ще гіршою. Гальмувати було вже запізно, коли Джек побачив жінку на дорозі. Він почав крутити кермо у протилежний бік від дівчини. Коли машина нарешті зупинилася, чоловік вибіг, аби подивитися, чи все гаразд з незнайомкою. На щастя, вона не постраждала. Джек уважно подивився на дівчину. Вона була у старому светрі, промокша до нитки. Він вирішив запропонувати жінці підвезти її. Вона погодилась і сіла в його машину. Зняла мокрий светр і піднесла руки до вентиляційних отворів, щоб зігрітися. Коли вони дісталися міста, жінка попросила відвезти її додому. Вона подякувала за поїздку і війшла в будинок. Коли чоловік повернувся до себе додому, він помітив, що вона залишила свій светр у його машині. Дівчина так йому сподобалась, що чоловік розгледів у цьому привід познайомитися з нею поближче і запросити її на побачення. Він подумав про те, щоб повернутися до неї додому, але було так пізно, що Джек вирішив піти спати і повернути светр наступного дня. Наступного ранку він купив букет квітів і поїхав назад до будинку, де висадив чарівну незнайомку. Підійшов до дверей і подзвонив у дзвінок. Двері відчинила жінка похилого віку. «Вчора ввечері я підвіз вашу дочку додому, і вона залишила це в моїй машині», – сказав чоловік. «Чи можу я її побачити?» Жінка почала плакати. «Моя дочка була вбита багато років тому», – сказала вона. Це трапилося дорогою до міста, і на ній був такий же светр.